Іноді нам треба просто припинити говорити, помовчати. Бо часто ми прагнемо висловити свої почуття, розповісти про свій біль, щоб люди знали, через що ми проходимо і що відчуваємо. Але чим більше ви розповідаєте про свій біль, тим більшим він стає. Ми маємо прийняти рішення. Відвернути свій погляд від проблем і почати дивитися на Божі обітниці, бо саме вони дають нам сили, укріплюють і допомагають рухатися далі. Це не просто позитивне мислення, а знання того, що творець Всесвіту на твоєму боці. Він не проти тебе. І Якщо Бог за нас, то не має значення, що увесь світ проти нас. Важливо не те, де ти був, а те, куди ти прямуєш. Саме таке рішення нам слід прийняти. Пам'ятаю, як багато років тому я переживала найжахливіше випробування у своєму житті. Мої думки не були правильними, бо було дуже важко. Я втратила бажання виходити з дому. Я не хотіла нікого бачити і залишалася вдома. Дуже важкий час. Я відчувала себе не тою, ким була насправді. Жахливі переживання. я пам'ятаю, як сказала, що це має припинитися, і ніколи не забуду, як Бог проговорив до мене. Я прапор твоєї перемоги. В писанні сказано, що він наш його і прапор перемоги над нашою головою. Пам'ятаю, як я подумала. Гаразд, Господи, я носитиму цей прапор, я підніму його над головою і скрізь, де піду, буду вірити, що мій прапор перемоги це ти. Немає значення, що проти мене весь світ. Неважливо, що мої мрії не збуваються. Ти за мене. Я уявила цей прапор перемоги над своєю головою, і це дало мені сили сміливо рухатися вперед. Ніколи не забуду, як Бог робив. Дивовижні речі саме у найважчі часи мого життя. Писання каже, що Бог творить нове. Чи можливо цього не помітити? Це відбувається і зараз. я усвідомлюю, що не все має бути ідеальним, перш ніж Бог зробить нове. Ми маємо прагнути нового, що його Бог творить зараз, а не фокусуватися на тому, що сталося у минулому. Бог творить нове. Я зростала і процвітала. Коли носила свій прапор перемоги, Я провела лінію на піску і вирішила, що більше не збираюся зациклюватися на своїх обставинах, бо мій Бог допоможе мені пройти через все, і я стану сильнішою ніж будь-коли. Я не писала свою першу книжку. Я писала дитячі книжки. Це був час неймовірного росту. Я могла застрягнути, але цього не сталося, бо я носила свій прапор перемоги. Я хочу підбадьорити тих, хто переживає важкі часи. Бог творить нове зараз. Дякувати Богу. Він не збирається робити щось нове аж тоді, коли ваші обставини виправляться і все налагодиться. Бог творить нове просто зараз, але ви маєте це усвідомити, ви маєте прагнути нового, повірити в це, а тоді почати рухатися вперед. Ти розкриваєш важливу тему. У важких обставинах посеред жорстокої ситуації ти зростала. Відбувався особистий прогрес. Зазвичай слово пустеля асоціюється з якоюсь проблемою або перешкодами. Нещодавно, наприкінці 2018 року, я дивився Тібієнта. У нас є програма під назвою Книга таємниць із Джонатаном Каном, і ми отримуємо багато чудових коментарів з цього приводу. Я випадково проходив кімнатою, де був увімкнений телевізор, і зупинився, бо почув. Як Джонатан щось сказав про пустелю, він пояснював значення слова пустеля на івриті, тобто як ізраїльтяни, які розмовляють на івриті, розуміють пустелю. На івриті слово «пустеля», «мідбар», означає місце зустрічі з Богом. Книга Чисел насправді зветься Бемідбар в пустелі. Чудове пояснення. Виявляється, що пустеля це місце, що його єврейський або іудейський народ. Сприймав як святе місце, тому коли тебе приводять в пустелю у важкий період життя, це Бог відділяє тебе, аби мати змогу поговорити з тобою, і ти надала те саме пояснення. Я сприймаю пустелю саме так, як її пояснює Джонатан Кан. Вона описана як святе місце, що відокремлене для Бога. Згадайте, що Ісус пережив у пустелі. Він воював із дияволом, проголошуючи істину у відповідь на брехню. Диявол прийшов до нього, а Ісус промовляв до нього істину. Також ми бачимо досвід пустелі в житті. Моїсея. завжди корисний досвід. Моїсе знімає взуття, бо це свята земля. Часто ми думаємо про важкі часи як про щось погане, але Бог хоче віділити нас для того, щоб зробити цей час корисним. Саме це сталося із тобою. Гадаю, що це ключ, коли Ісус пішов у пустелю, ворог приходив до нього, намагаючись поставити під сумнів його гідність. так, якщо ти дійсно син Божий. То зроби це. Ворог намагався поставити під сумнів його гідність, і коли Ісус сказав істину, він затверджував свою ідентичність. Гадаю, що досвід пустелі допомагає нам усвідомити свою цінність. Ісус помер за нас, тому ми надзвичайно цінні. Ми маємо гідність. пустеля це не час даватися, кидати свою зброю і тікати. Це час заглибитися у слово і взаємини з Богом. Це час сказати, Боже, що ти змінюєш в моєму житті, що ти хочеш зробити через мене? Чого мені треба навчитися? У ці часи нам потрібне те, що дуже добре вміє робити мій чоловік. Він мені дуже допомагає. У твоєму житті мають бути хороші люди. Підтримка надзвичайно важлива. Останнє, чого ви хочете, коли йдете крізь то чи пустелю це змусити людей з вами погоджуватись не завжди є бажання слухати їхні підбадьорення в той момент. Ви можете цього не відчувати, але дозвольте мені сказати вам дещо. Якщо ви хочете, щоб друзі заохотили вас, підтримали добрим словом. Іноді треба просто перестати говорити і послухати їх, просто помовчати. Ми прагнемо висловити свої почуття, розповісти про свій біль, щоб люди знали, через що ми проходимо і що відчуваємо. Але чим більше ви розповідаєте про свій біль, тим більшим він стає. Таким чином, ви збільшуєте свою проблему, а не звеличуєте Бога. Саме тому Ісус казав істину. Він не збирався примножувати те, що ворог намагався покласти на нього. Ісус, щойно постував 40 днів і 40 ночей. Він був голодний. Я б не змогла прожити не ївши 40 днів і 40 ночей. Мене б це виснажило. Ісус лише промовляв істину. Саме так він переміг. Тобто, ми не повинні дивитися на свої обставини та проблеми і постійно говорити про них. Ми маємо проголошувати слово Боже, бо у цьому є сила і влада.